У дві тисячі дванадцятому році її назвали дивною. Казали, стара з лісу вигадує, а вона просто бачила те, що ми ще не готові були побачити. Її звати Надія, і вона знала все про Донбас, про кров, про правду. І сьогодні ви почуєте її голос. Я знала, куди їду. Кажуть, що в поліських лісах є одна бабуся, дивна, мовчазна, але коли заговорить, кожне її слово стискає серце. Її звали Надія. Вона жила у дерев'яній хаті, зарослій м'ятою та полином. Їй було вже за дев'яносто, але очі, мов у молодої дівчини, що бачила небо зблизька. Уперше її пророцтво з'явилося у дві тисячі дванадцятому році. Тоді ще не було Криму, ще не було Іловайська, ще не було Бучі. Тоді ми всі думали, що буде краще, а вона казала: іде війна, і не та, яку ведуть армії, а та, що пожирає душі. Надія розповіла, що вночі до неї прийшов дивний чоловік, високий, у чорному, з хрестом на грудях і двома воронами на плечах. Очей у нього не було, тільки порожнеча, що дивиться прямо в тебе. Він сказав: «Кажи людям, Донбас запалає тричі. Перше – від страху, друге – від надії, третє – від правди». Всі сміялись, мовляв, баба Надія щось там надивилась чи начиталась, а вона лише зітхала і тихо додавала: «Сміх – це захист від страху, а страх вже прийшов». У дві тисячі дванадцятому році вона написала листа до районної газети. Там було коротко: «Донбас горітиме, і не тому, що хтось нападе, а тому, що в серці тріщина. І ту тріщину не заклеїш гаслами, її треба зашивати правдою. Її листа не надрукували, але племінник зберіг його. І коли у дві тисячі двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення, він виклав у мережу. Там усе було написано. Три хвилі вогню, поява лідера не з Києва, а з міста між трьома ріками, відкриття шахти з правдою. Надія не лякала, вона попереджала. «Мир прийде», – казала вона. Але не одразу. Спочатку буде мовчанка. Мовчанка, яка довша за крик. Надія не назвала себе провидицею, казала: «Я просто слухаю, а що чую, передаю». І коли вона говорила, вітер затихав, птахи мовкли, а десь далеко в лісі лунало відлуння, ніби саме небо підтверджувало її слова. Сьогодні її вже немає серед нас, але її голос залишився не на записах, не на папері, а в серцях тих, хто готовий слухати. Бо пророцтво на це не страшилка, це дороговказ. І от тепер, коли правда починає проростати з землі, настав час знову згадати те, що сказала Надія. Надія завжди казала: Вогонь не завжди про знищення, іноді про очищення, але бувають такі вогні, що обпікають душу, а не тіло. Саме такий вогонь накриє Донбас. І не раз, не двічі, а тричі. Перший спалах був страхом, коли з півночі прийшла тінь без імені, коли чужі солдати без шевронів перетнули кордони, коли слова «сепаратизм» і «антимайдан» стали буденними. Саме тоді вперше земля Донбасу здригнулася. Надія ще тоді тихо прошепотіла. Ось він, перший вогонь, що запалює братів одне проти одного. Другий спалах – вогонь надії, коли прийшло визволення. Але, як вона казала, не своїм, а чужим голосом. Люди чекали миру, а отримали позиційну війну. Вони хотіли правди, а почули політиків. І саме в цей час Надія побачила друге видіння. Вона стояла на полі, де не було жодної квітки, і небо було сірим. Але у тиші з'явилися прапори, не один, а три. Один синьо-жовтий, другий білий із хрестом, третій то червоний, але не радянський, а з золотим левом. І голос сказав їй: це союз, це відбудова, але перед нею ще буде буря. Надія не раз повторювала: буде ще один наступ, великий, глибокий, важкий. Але він не прийде як блискавка, він прийде як дощ, що збирається довго, крапля за краплею, і його не зупинити. Місто, назване на честь святого Дона, стане символом змін. Вона ніколи не казала прямо, але всі розуміли, про що мова. Буде взяте без бою. Станеться дивне мовчання, три дні без радіо, без стрілянини, без слів. Тиша, яка розриває вуха, а потім різкий прорив, як коли хтось відкриває кран у переповненому казані. Але радіти не можна буде, бо, як казала бабуся Надія, земля не прийме нових господарів, доки не буде очищена. І саме тоді відкриють стару шахту. Там знайдуть не вугілля, там будуть імена, документи, свідчення. Вони скажуть, таки це правда, яку ховали. І тоді запалає третій вогонь, найстрашніший, бо то буде вогонь правди. Не гармати, не ракети, а слова, які ріжуть глибше, ніж зброя. Народ вийде на суд, не юридичний, соціальний, і кожен буде суддею, хто продав, хто мовчав, хто зрадив. Луганськ, за її словами, повернеться першим. Без бою самі люди відкриють ворота, але буде багато сліз. Бо втрати не лише матеріальні, найбільші втрати – це довіра і душі. І саме там, у Луганську, побудують перший храм, храм примирення, не на новому місці, а на місці розбомбленої школи. Там, де раніше вчили дітей, там молитимуться за мир.
Донецьк, за її словами, прокинеться останнім, бо там і досі лежить стара тінь, тінь генерала без серця. Вона казала, що під містом є підземелля, і там зберігається чорний прапор. Поки його не спалять, спокою не буде. Третій вогонь – це не кінець, це очищення. Це той вогонь, після якого приходить вибір – будувати чи тікати. І саме після нього з'явиться той, про кого вона ще скаже далі – будівничий. Надія не вірила в політику, казала, уряди змінюються, народ лишається, і саме народ повинен судити, а не обрані. Тому вона вірила, що повернення Донбасу не буде з підписом, не буде на радіо, не буде по телебаченню. Воно станеться, коли правда вийде на світ. Вона бачила цю правду в шахті, тій, яку відкриють тоді, коли зникне страх. У шахті не буде вугілля, будуть документи, записи, імена, копії наказів, договорів, записки з кабінетів, де вирішували долі мільйонів. І саме тоді народ дізнається, хто продав Донбас, хто за нього отримав посади, хто обіцяв мир, а підписав зраду. І саме тоді з'явиться чоловік, старий, сивий. Колись він був при владі, мав кабінет із дубовим столом, але пішов і замовк. Та коли правда випливе, він вийде до людей і скаже: «Ми думали, що віддаємо шматок землі, але віддали душі. І тепер маємо повернути не територію, а гідність». З цього моменту почнеться справжнє повернення. Це не буде переворот, це буде відновлення через людську довіру. Тільки так, за словами Надії, Донбас відродиться. Ми переживаємо страшні часи, але пам'ятайте, в кожній бурі є урок. І цей урок дасть нам новий шлях до миру. Сьогодні ми дізналися про пророчі слова бабусі Надії, які лунають як далекі дзвони, попереджаючи про майбутнє, яке ми ще не до кінця готові зрозуміти. Її пророцтва про Донбас, про три етапи війни і, найголовніше, ще про те, що буде після. Вони не просто слова, це попередження, яке ми повинні почути і прийняти. Вони передають не лише інформацію про те, що відбудеться, а й уроки, які ми маємо засвоїти, аби подолати біль, не втратити себе і збудувати нове майбутнє. Кожен з нас має зробити вибір, і цей вибір не тільки для України, а й для всього світу. Адже зміни, які ми переживаємо, це частина глобального процесу. Бабуся Надія була мудрою, вона бачила не лише території, а й серця людей, які опиняються в епіцентрі історії. Вона не попереджала нас про фінал, а про шлях очищення, який доведеться пройти. Ми маємо обирати не тільки те, як виглядати після цієї війни, а якими людьми ми будемо. Це вражаючий момент для кожного з нас, коли ми маємо змінити не тільки держави, але й самі себе.
Якщо ви готові до цього, якщо ви хочете бути частиною цієї трансформації, залишайтеся з нами. Наші слова – це не просто інформація, це можливість зібрати частину правди, щоб не загубитися в потоці брехні. І кожен з вас важливий у цьому процесі, мир почнеться з вас. Разом ми будемо свідками великих змін. Пам'ятайте слова бабусі Надії: справжнє повернення – це коли люди знову обіймають одне одного, коли прощають і коли разом будують. Цей час ваш. Минуло багато років. Війна залишила після себе не тільки руїни, а й тишу, глибоку, багатошарову, в якій знову можна було почути голоси. Донбас, колись зранений, більше не стогнав. Він дихав і відчував, не був він більше чорною плямою на мапі чи полем інформаційної битви, він став дзеркалом. Дзеркалом, у якому вся країна побачила себе – слабкою, сильною, зрадженою, але незламною. Луганськ справді став першим. Люди відкрили ворота не перед армією, а перед собою. Вони вийшли з підвалів, не лише з бетонних, а з внутрішніх, де роками ховали страх, сором і біль. На місці зруйнованої школи з'явився храм примирення. Його зводили не чиновники, а прості люди. Кожен камінь ніс ім'я того, хто допоміг. Кожна фреска – обличчя дитини, яка колись навчалась у тих стінах. І щоранку там лунала молитва не за перемогу, а за розуміння. У шахті, яку відкрили після великої тиші, не було ані вугілля, ані золота, тільки документи. Пожовклі папери з підписами, відеозаписи із зізнаннями, аудіофайли розмов з кабінетів, де приймались рішення, що змінювали долі мільйонів. І коли все це стало надбанням народу, почалась велика розмова не на телебаченні, не у Верховній Раді, а на вулицях, у школах, на кухнях. Люди почали говорити про правду вперше за десятиліття чесно. І тоді з'явився він. Його ім'я ніхто не вигукував, на нього не чекали як на месію. Він просто прийшов, сивий, мовчазний, із мудрими очима. Колись він був при владі, мав кабінет із дубовим столом, але пішов, бо не зміг мовчати. І тепер, коли правда вийшла на світ, він сказав: «Ми думали, що віддаємо шматок землі, але ми віддали душі. Тепер ми повинні повернути не територію, гідність». Із цих слів почалось нове будівництво, не міст, а мостів, не держав, а стосунків. Донбас відроджувався не бетонними заводами, а людською довірою. Це був не переворот, це було оновлення. Музей правди, створений у шахті, став святим місцем. Туди приходили ті, хто зрадив, просити вибачення, ті, хто мовчав, щоб почути, ті, хто втратив, щоб знайти себе.
У центрі горів вогонь, який не гасився навіть у дощ, бо це був вогонь не ненависті, а очищення. Він палав не тілом, а духом. На вулицях Донецька з'явився новий символ – маленький хрест із двох уламків шкільної дошки. Люди носили його як знак того, що пам'ятають, що більше не дозволять правді мовчати, і що пам'ять – це не вантаж, а компас. В останній день осені на великій площі запалили тисячі свічок. Їх не рахували, просто ставили одну за одною, і серед них була одна із запискою для Надії. Вітер намагався її згасити, але не зміг. І тоді всі зрозуміли – бабуся Надія ніколи не зникала. Вона була в кожному, хто наважився сказати правду, пробачити, обійняти. Справжнє повернення відбулося не тоді, коли зникли блокпости, а тоді, коли люди навчились знову довіряти. Бо країна починається не з кордонів, а з сердець.